F десять, трьохлітровий дізель з Америки, так? чотирнадцятий рік. Пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів. Вона делікатно вдарена. Ось її пошкодження. Такі автомобілі мають кош- коштувати, ну, вже з пригоном, розмитненням теж в районі там сорока тисяч, сорока п'яти тисяч злотих. Але на цю вже стоїть вісім тисяч шістсот. А минулого разу вона торгувалася, і за неї дали одинадцять тисяч триста і не віддали. Ну, для мене це шок. Я знаю, що ці трьохлітрові мотори класні, якісні, всі їх люблять, але щоб аж така ціна, ну, за таку ціну вже Г-серію можна на B сорок вісім, B сорок шість моторі купити, який теж, типа, не гірше. Не розумію за що. Реально.